Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео я вам розповім, за скільки може Powerbank Xiaomi на сто шістдесят п'ять ват та, ємкі, та ємністю десять тисяч зарядити ноутбук. Ну, це доволі таке розширене та популярне питання. Ну, це залежить е, якого. Дивіться, наприклад, як, якої потужності у вас е, блочок. Якщо у вас е, там, якщо у вас зарядний блок потужності сорок п'ять Вт, то ноутбук повинен зарядити швидко, тому що в нього, тому що в ноутбука потужність там, наприклад, якщо блока сорок п'ять, а павербанк може максимум сто шістдесят п'ять видавати, то значить швидко зарядить. От, а якщо, наприклад, вашого Наприклад, якщо вашого ноутбука там зарядка на дев'яносто Вт чи на сто двадцять Вт чи на сто сорок, вже буде не так, вже, вже буде швидкіше заряджати. От, вже буде швидкіше заряджати, та ємність, та ємність буде витра... та відсотки будуть швидкіше витрачатися. От. Тому, друзі, тепер ви знаєте приблизно, за скільки може зарядитися там е, ноутбук Asus від Powerbank Xiaomi на сто шістдесят п'ять Вт з вбудованим кабелем Type-C. Ну, ви на нього огляд можете подивитися на моєму каналі. Ці, ці два товари, які я вчора розпаковував, можна придбати в Алло. От. Друзі, ну дивіться, я, наприклад, якщо у вас ноутбук на нуль відсотків заряджений, повербанк на сто, то я думаю, ви зможете там, дивіться, то ви зможете, ну, наприклад, зарядити ваш ноутбук десь там, там за годину, за півтори. От, ну це дивлячись, яку потужність він буде від... видавати. Ну, в мене він видавав навіть трохи більшу потужність, ніж потрібно. В мене він, як я підключив його до ноутбука, він видавав потужність не сорок п'ять ват, а навіть п'ятдесят, п'ятдесят чотири, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість. Тобто до шістдесяти ват він в мене видавав при підключенні до ноутбука через порт Type-C.
От, якщо у вас ноутбук е, там якийсь старенький, де ще немає роз'єму H D M I, то тоді вам прийдеться покупляти спец... спеціальний перехідник, от, на ваш роз'єм вашого ноутбука та на Type-C. От, але й ре- бажано, щоб у вас був в ноутбуці роз'єм Type-C, тому що, наприклад, якщо у вас ноутбук розрядиться і відключили світло, вам його треба дуже срочно зарядити, і ви зможете його підключити через Type-C до цього павербанка. О, друзі, ще раз нагадую, що коштує такий павербанк з ємністю десять тисяч ампер, коштує дві тисячі гривень. От, тому всім до побачення, всім гарного дня. Сподіваюся, що ви напишіть, кстати, в коментарях, чи є у вас такий павербанк, чи просто є у вас якась електроніка від Xiaomi. В мене її вже дуже багато.